О, привіт! Ти вже тут. Хочеш побачити історію мого життя? Це був складний шлях від бідності до слави.
Look.
Хочу стати черлідеркою. Спочатку потрібно дізнатися, заможною чи бідною. Серйозно? Easy peasy і... Бідне життя? А що? Не засмучуйся, крихітко. Почнімо розпакування. Рожевий фоаміран, зроби спідничку, приміряй на лялечку.
Wow.
Нова футболка. Доведеться забруднити пастеллю. Додай латки. Гаразд, дякую за це. Ну, привіт, новий дім. Мені потрібні помпони для тренувань. Де ж їх знайти? Так. Може, тут?
Nothing.
Треба пошукати краще. А тут? Тобі чим-небудь допомогти? Ой, а хто ви?
Whoa.
Піт та Сенді, ми живемо тут.
Yeah.
А я Брітні. Не бачили тут помпони? Ні, але було ще щось. Точно, згадав.
Yeah.
Саме для тебе. Стій смирно. Є. Оголошення про набір до школи черлідингу.
Look at that.
Клас! Але як же без помпонів? Так тобі до Лалілу?
Yes.
О, дякую. Лалілу, допоможеш із помпонами? Жодних проблем. Намотай нитку на пальчик. Розріж ножицями, прикріпи до зубочистки, пройдися пензлем. Помпони готові. Тримай, маля.
Wow.
Ура, дякую. Нарешті я стану черлідеркою. Напиши в коментарях, ким мрієш стати ти.
Hey.
Ова, які рухи. Я прийшла на заняття. А ось і наша новенька.
Hello.
Фі, вона замазура. Покажи, що ти вмієш.
Hey, you.
1, 2, 3. Хоба! Та-дам! Молодець.
Yes.
А тепер стаємо в пірамідку. Готові? Дівчаткам чудово вдається. Ти також, Люба.
Yes.
Вибирайся нагору.
Hey.
Брітні забруднила дівчаток. О-оу.
Hey.
Вдалося. Ой, пірамідка розвалилася. О, ні, дівчатка, ніяково вийшло.
Oops.
Для тебе тут немає місця.
Hey, you.
О, як же моя мрія. Ти занадто бідна, іди звідси. Вони мене вигнали. Не плач, ми з тобою.
Yeah.
Піт і Сенді, мої найкращі друзі. Напиши в коментарях, як звуть твого найкращого друга.
Hey.
Мені час подорослішати. А це тут? Чому ти плачеш, Люба? Я маю такий поганий вигляд. Зараз все виправимо. Ця сукня не підходить для тренувань. Це для заможних, це також. Ось мій варіант.
Yeah.
Розпакування.
Всередині шматочок біфлексу. Використовуй ножиці. Тепер приміряй, що скажеш? Непогано, а як же туфельки? Прошу. Зробимо нову зачіску. Вуаля! Так, набагато краще. Образ черлідерки безхатьки готовий. Мені час до друзів. Де ж вони? З днем народження, Брітні! Біжи мерщій! Піт та Сенді викрали торт для Брітні. О, ні. Ану, стійте, злодюжки! Почекайте.
Hey!
Не заважай правосуддю, дівчинко. Оцініть мій новий номер.
Please?
Це ще не все.
Yeah.
Ну, гаразд, ми подивимося. Копи найкращі. На копів чекає успіх. Та-дам! Мене ніхто в житті так не підтримував. Ну-ну, Джефе, заспокойся.
Hey.
Здається, я занадто сильно його підтримала.
Whoa.
Став 10 сердець у коментарях, аби поліцейським сподобався мій виступ. Візьми мої гроші, дівчинко. Це було просто чудово. Ого, мій перший гонорар. Тепер я зможу придбати, що захочу. Мені би нову форму. А як же Піт та Сенді? Ми загубили торт. А їсти хочеться. О, ви зголодніли. Тут кіоски з їжею.
Hi there.
Я такий голодний. Що вибере Брітні? Нова форма чи нагодувати друзів? Друзі важливіші. Пригощайтеся. А з формою щонебудь вигадаю. Це вчинок справжнього друга. Таке треба заохочувати. Я витратила всі свої гроші. Що ж тепер вдіяти? Не біда, Лалілу може допомогти. Для початку потрібно добряче помитися. Витримо весь бруд. Волосся теж потрібно вимити, це нікуди не годиться.
Okay.
Не шкодуй пінки. Висуши феном. Я така чистенька. Розчеши волосся, збери у хвостики. Нова форма. Супер! Наклей напис. Залиш серце твого улюбленого кольору в коментарях.
Hey!
Нові помпончики. Я тепер справжня черлідерка. Вугу! Чекай, ти дещо забула. Твій капелюшок. Побіжу заробляти гроші.
Yeah.
Вони потрібні мені для навчання.
Yes.
Я попрошу в перехожих. Гей, пане, пожертвуйте мені на навчання.
Look. Hey!
Ось дивіться, в капелюшок. Гроші сюди. А чому це я тобі просто так даватиму гроші?
Whoa.
Ох, потрібно щонебудь інше. Ідея. Пані, зупиніться на секунду.
Hey!
Дивіться, оп. Як вам? А що ти ще вмієш? Сальто!
Розумниця. Тримай, ти заслужила. Дякую. Талант треба підтримати. Хай щастить, Люба. Я можу заробити купу грошей. Вперед, Брітні! Тобі все вдасться. Що тут за шум? Зібрався цілий натовп. А, хто там? Круто! Ова, дуже перспективно. Брітні показала клас. Хочеш до школи черлідерів? Так. Чекаю на заняттях. Ми так раді за тебе. Сенді, Піте, мені час на навчання. Візьми фоаміран. Вибери інструмент. Ножиці підійдуть. Виріж кільце. Розріж трубочку. Прикріпи ніжки. Який класний. Мерщій на заняття. Готові, дівчатка? Відпрацюємо стрибки. Я покажу, як треба. Оп. Вуаля! Тепер ви. Дейзі, ти перша. Дивись і вчись. Перед вами королева. О, гаразд. До справи. Гоп. Вугу. Готово. Браво, ти молодець! Ось так. Тепер я. Справжній батут. Я дійсно стала черлідеркою. Я так про це мріяла. Ти стрибатимеш чи ні? Вибачте, пане, задумалася. 1, 2, 3. Угі! Та-дам! Вищий клас. 10 із 10. Дякую. Думаєш, ти краще за мене? Я теж дещо вмію. Хто з дівчаток став першою? Кого ж вибрати? Брітні чи Дейзі? Ви обидві добре виступили та їдете на змагання. Я буду кращою за тебе. Ще побачимо. Постав уподобайку, щоб я перемогла.
Please.
Я так хвилююся. І мої друзі спізнюються. Де ж вони? Навіть не мрій про перемогу. Ніхто мене не підтримує. А ось і ми. Брітні, ти найкраща. Ви прийшли. Фух, тепер мені не страшно. Я готова. Ти на змагання? Так, пані, незабаром мій виступ. Я обов'язково отримаю приз. О, на переможця чекає велика сума. Лалілу, нам потрібен чек.
Yes.
Візьми гроші. Допоможеш? Буде зроблено. Завантаж купюри в принтер. Роздрукуй сертифікат. Збільшимо його. Прикрась бантиком. Тримай.
Wow.
Дякую. Чек на $1 000 000. Нічого їй не вдасться. Обмеження за віком. Що? 21? Вхід лише для дорослих. Мені потрібно до Лалілу. Плюс 10 років.
Я виросла зі старої форми. Який колір вибрати? Рожевий. Нанеси на тканину. Це ефект тай-дай. Зроби зборку. Приміряй спідничку, наліпка на топ. Взуй черевички. Брітні готова перемагати. Я перша. Приз мій.
Yes.
1, 2, 3. Дякую, дякую. Моя черга.
Yes.
Ву! Брітні найкраща! Їй чудово вдається. Супер! Ву! Оп! Вуаля! І що це було? Хто ж переможе? Вітаю! Перше місце ваше. Так, я найкраща. Не може бути. А головний приз отримує Брітні. Ура! Тепер ти справжня багатійка. Розкажіть, як ви досягли успіху? Мої друзі завжди вірили в мене. Ова, вона така крута. Ми хочемо стати такими ж, як ви. Дивіться. Ви такі молодці. Я відкрию свою школу, де зможе займатися кожна. Лалілу, допоможеш із урочистим відкриттям? Заглянемо в пакетик. Що всередині? Коктейльні соломинки. Вкрий золотистою фарбою. Червона стрічка. Прикріпи до стовпчиків. Ні-ні, розрізати ще зарано. Тримай, Брітні. Не можу дочекатися. Став уподобайку, і я відкриваю школу. Школа черлідингу чекає на учнів. Ми так пишаємося тобою.
Wow.
Це все завдяки вам.
Yes.
Друзі для того існують. Пані Брітні, покажіть якийсь трюк.
Please.
Легко. Це ластівка. Ніжку треба тримати якомога вище. Проходьте в зал, і ви навчитеся так само. Біжимо, пані Брітні.